Вавилонська вежа. Якою мовою ви говорите? Більшість дітей у школі зараз вивчають іноземну мову, починаючи з початкової школи. Якщо ви можете говорити двома мовами, це просто чудово. Чи зустрічалися ви з людьми, які розмовляють іншою мовою, ніж ви? Як це звучало? Чи здавалися ці слова перемішаними? Чи намагалися ви вгадати, що це були за слова, але неправильно зрозуміли їх значення? Це відбувається дуже легко, тому що слова здебільшого звучать зовсім по-різному різними мовами. Чи знаєте ви, що у світі існують тисячі мов та діалектів? Діалект – це форма основної мови, але часто люди, які говорять цією мовою, навіть не можуть зрозуміти іншу людину, яка говорить іншою формою тієї ж мови. Китайська мова, а також африканські мови мають багато діалектів. За часів Ноя всі розмовляли однією мовою. Після того, як земля та всі люди були знищені, Бог почав все заново. Єдиною мовою стала мова, якою говорив Ной і його сім'я. Отже, коли його діти одружилися і народили дітей, а їхні діти теж одружилися і народили дітей, у всіх на землі була одна й та сама мова. Після потопу Господь сказав Ною та його сім'ї розселитися та наповнити землю. У Ноя було три сини, і кожен син мав багато дітей, онуків і правнуків. Замість того, щоб робити те, що сказав Бог, і розселитися по землі, всі продовжували жити в тому самому місці. Просто так було зручніше, тому що всі знали одну ту саму мову і були знайомі з іншими людьми в тому поселенні, де вони жили. Незабаром поселення перетворилося на дуже велике місто. Місто стало настільки великим, що одного разу деякі з міських лідерів зібрались разом і вирішили збудувати високу вежу, яка сягала б до неба. У такий спосіб люди, які жили далеко за межами міста, знали б, де знаходиться центр міста та центр людей. Вони хотіли зробити собі ім'я. Люди більше думали про себе, ніж про покору Богові. Одного разу Господь зійшов і відвідав місто та вежу. Він хотів побачити, що роблять люди. Бог знав, що оскільки всі вони говорили однією мовою, їхнє прагнення було безмежним. І це було не те, що Господь хотів для них. Він сказав їм розселитись по всій землі. Отож Бог мав план. Ось що він зробив. Господь дав людям різні мови, щоб вони не розуміли один одного. Тепер вони не могли продовжувати будівництво вежі, бо не розуміли вказівок. Коли керівники говорили, куди класти цеглу і як будувати наступну частину вежі, їхні вказівки були приблизно такими: «Ксіні туна бетфуріна суматурітата». Ви зрозуміли, що це означає?
Робітники також не зрозуміли. Вони подивились одне на одного і запитали, що говорить їхній керівник. Тоді один робітник сказав іншому: «Кумону парата сіма таратіта?» Навіть робітники не зрозуміли один одного. Тож люди перестали будувати вежу. Потім групи людей, які могли зрозуміти один одного і розмовляли однією мовою, поселилися на різних частинах землі, щоб жити там. Робота над вежею зупинилася назавжди. Місце, де стояла вежа, було назвою Вавилоном, тому що це було місце, де зародилися різні мови, які були незрозумілими.